Оріхів під авіабомбами. Окупанти знову обстріляли місто. Мешканці без води, електрики, газу, зв'язку, але не здаються.
Дві тисячі людей, що досі тут залишаються, по хліб та воду щодня ходять під обстрілами. Сусіди чи не щодня переходять жити з одного будинку до іншого, які вціліли. І так вже чотирнадцять місяців. Наші журналісти вам покажуть буденне життя незламного Оріхова.
І знову Оріхів у військових зведеннях. Обстріли тут не вщухають ані на день. В місті жодного вцілілого будинку. Марія Єфименко показує те, що залишилося від її хати.
Оце все вікна побило, все кришу було побило.
Хвіртка та двері на замку. Жінка боїться крадіжок.
Ну, це ж замикаю, тому що розкрите брось, все розтягнуть, де яка дровиняка є.
Фосфорні бомби фактично знищили її будинок. Він без покрівлі та вікон. Все майно згоріло.
Це вже я позатуляла тут. Все, ось врем'янка повністю згоріла отак.
Марія змушена була перебратися до знайомих. Сюди приходить чи не щодня перевірити, чи стоїть ще її хата. А це Галина поспішає на своєму велосипеді по хліб. Їде під канонаду артилерії, бо вибору нема. Вона єдина на своїй вулиці, хто може привезти харчі лежачим сусідам.
Ну, страшно, а що робити? Один лежачий на вулиці Металістів, і вона лежача, і я з ногами.
Росіяни гатять по Оріхову з усього, що мають, а останнім часом сюди летять авіабомби, що знищують одразу цілі квартали.
Це от був прильот. Ну, це таке, як півтори тони.
Російська авіабомба впала біля дитячого спортивного центру. Тепер тут руїни.
До позиції росіян звідси трохи менше п'яти кілометрів. Вон, вони там за посадкою. Ми зараз навіть чуємо ці арт-дуелі між нашими хлопцями та росіянами.
Сьогодні рятувальники привезли хліб. Щоб не ризикувати, зайвий раз у чергу йде одна людина з вулиці, найсміливіша, і бере на всіх.
По три на руки.
Від дощу ховаються дві подруги – Тамара та Валентина. Під артилерійську канонаду вирішують, що садити на городі. Жартують, дощ зараз більше заважає, ніж бомби.
Садимо, а як же?
Вчора тільки кинула цибульку садити.
А як же? То побіжиш собачкам їсти дать, там котикам дать, треба кушати.
І жалко, їх же з хати.
Всім треба ж. І так і день проходить.
Оріхів хоч і розбомблений російськими ракетами, але живе. Двірники прибирають вулиці, комунальники лагодять інфраструктуру.
Оріхів щодня під вогнем, і місцеві вже добре навчились розрізняти, де працює ворожа артилерія, а де вже наші хлопці. Зараз ми е, чуємо вибухи, однак, як ви бачите, комунальники продовжують працювати.
Якщо ми зараз всі потікаємо, комунальщики, рятувальники, всі потікають, хто з людьми останеться?
Рятувальники нас попереджають, після артдуелей зазвичай починається обстріл міста, тож залишатися тут не можна. І справді, окупанти починають бити з градів.
Град ворог
Як завжди, перед цим ми чули, коли був вильоти з нашої сторони, то вони, напевно ж, так відповідають.
Місцеві тим часом поспішають в свої укриття. Це для них вже звична буденність. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.